Відійди, відійди, кажу.
В місті дуже багато безшумних транспортних засобів, які пересуваються як по пішохідному переходу, так і по проїжджій частині. Тому якщо ви в місті знаходитесь в навушниках, одне вухо обов'язково повинно бути вільним. Привіт, хлопці, я проживаю в цьому під'їзді. Можеш дати мені подзвонити, щоб мені відчинили двері?
Да. Стой!
Щоб не склалася така ситуація, потрібно: перше. Ніколи не передавайте телефон в руки чужій людині. Друге. Запропонуйте йому назвати номер телефона вслух. Третє. Ввімкніть гучномовець. Четверте. Держіть дистанцію між вами та людиною, яка запропонувала позвонити.
Хто там?
Поліція! Родители дома? В цій ситуації алгоритм дій наступний. Перше. Ні в якому разі не відчиняйте двері зловмиснику. Друге. Вставте ключ у замковий отвір і поверніть півоберти. Тримайте його всередині. Третє. Викличіть поліцію. Четверте. Повідомте батькам і сусідям про складену ситуацію.